У нас сьогодні радісна новина. Виписуємо нашого пацієнта, який поступив до нас з критичним аортальним стенозом та з АВ-блокадою. Унікальність його заключається в тому, що, на жаль, всі артерії, через які в класичному розумінні виконується транскатетерна імплантація аортального клапану, були замалі. Єдиною артерією, яка можлива для нашої операції, стала права підключична артерія. Пацієнтів, яким виконали операцію за такою методикою, в Україні всього 3 чоловіки. І у нас сьогодні радісна новина, ми виписуємо пацієнта з успішним результатом, з імплантацією клапану та з імплантацією електрокардіостимулятору. Завдяки великій команді з участю і судинного хірурга, і кардіохірургів, кардіологів та аритмологів ми змогли врятувати нашого пацієнта. Як самопочуття, розкажіть?
Добре. Самопочуття хороше. От. Відчуваю, ну, добрий стан.
Фізичне навантаження краще, ходити стало легше?
Трошки стало легше ходити. От. Немає задишки.
Чудово.
От.
У нас чудовий результат, колеги, вам дуже вдячні за допомогу і за співпрацю. Тому ми вам бажаємо здоров'я, виписуємо вас в доброму стані, залишаємо контакти, і ви завжди до нас звертайтесь.
Спасибі. Спасибі, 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 спасибі.
Добре? Всього гарного дня. Да.